Мені подобається те, що ми тут не просто отримуєш звичайні знання, ходиш на лекції, а й виїжджаєш на реальні пожежі. Виїхавши на пожежу, ти задумуєшся тільки про життя людей і про те, як їх рятувати.
І курсанти, заступаючи на чергування на добу, виїжджають на всі надзвичайні ситуації, які трапляються в місті та області, і відповідно здійснюють заходи з ліквідації наслідків цих надзвичайних ситуацій.
Звісно, перед тим, як відправити студентів на чергування, у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності їх навчають та тренують кваліфіковані викладачі. Звичайні пари із теорією, яку розповідають в аудиторіях, поєднують із навчальною практикою на тренувальному полігоні, який розташований на території університету.
Я на цих практичних заняттях дуже багато пізнав для себе. Наприклад, ми працювали з Магірусом, рятувальний автомобіль, і нам дуже цікаво розказали про нові розтискачі та ножниці, які від одного двигуна можна працювати зразу трьома елементами: це розтискачами, ножницями і циліндр, який розтискає, ну, підтримує автомобіль.
А ось деякі університетські приміщення обладнали тренувальними комплексами. До прикладу, психолого-тренувальний центр підготовки пожежних та рятувальних команд. Тут студент має змогу відчути себе в умовах реальної пожежі.
Дуже плідно ми співпрацюємо з пожежно-рятувальною службою Польщі. Беззаперечно, це безцінний досвід, який здобувають як наші фахівці, наші викладачі, так і курсанти, студенти. Так само вони приїжджають до нас і навчаються на базі нашого навчального закладу. Завдяки реалізації цих міжнародних проєктів наш навчальний заклад має можливість отримувати сучасне пожежно-рятувальне спорядження, бойовий одяг, який, ну, на жаль, не завжди є можливість в нас, в нашій державі придбати.
А це тренувальний комплекс для пожежників, який привозять в університет із Польщі. Тренінг відбувається у цілковитих умовах реального вогню, характерної для пожежі температури та обмеженої видимості. Цей тренажер найбільш технологічно розвинута, керована комп'ютером система навчання рятувальників.
Так само курсанти мають можливість проходити стажування за кордоном на базі пожежно-рятувальних підрозділів Польщі, Австрії, Німеччини, Франції. У нас відповідно заключені угоди про обмін курсантами, студентами, і наші їздять туди до них, їхні приїжджають до нас.
Львівський державний університет безпеки життєдіяльності є членом Асоціації вищих навчальних закладів Європейського Союзу в галузі безпеки людини. Тут готують фахівців для підрозділів ем ен ес, інших міністерств, відомств та служб, приватних організацій, які займатимуться питаннями безпеки у всіх її сферах.
До складу університету входять Інститут пожежної та техногенної безпеки, Інститут цивільного захисту, факультет до університетської підготовки та післядипломної освіти, факультет заочного та дистанційного навчання, Вінницьке вище професійне училище та ліцей цивільного захисту, який е, знаходиться в місті Вінниця. Таким чином, ми забезпечуємо таку функцію в освіті, як безперервність освіти. Здійснюємо ми підготовку з більш ніж вісімнадцять напрямів, точніше дев'ятнадцять на сьогодні напрямів підготовки. Всі вони мають саме безпосереднє відношення до безпеки людини. І один з них відкритий нещодавно – це філологія, англо-український переклад.
Але коли дійшло, дійшла справа до співпраці між навчальними закладами, до спільних навчань, проєктів, то тут треба, крім привіт, здоров, треба ще знати термінологію цю. І, на жаль, небагато людей це знає, вміє правильно сказати, і виникла потреба якраз створити кафедру, де б ми готували кваліфікованих перекладачів в цій галузі. Тобто не тільки в нашій пожежно-технічній, але взагалі технічній. Бо, наприклад, на Західній Україні, наскільки я знаю, то таких перекладачів не готують. І от тут оці комп'ютерний клас, там інтерактивна дошка, все, що в нас тут є. Інші комп'ютерні класи, які У нас є достатньо кількості, то якраз вони нам допоможуть ці можливості їм дати, щоб вони могли не тільки письмовий переклад робити, але й усний, це важче.
Мені насправді подобається тут навчатися. І за цей короткий період, всього лише місяць, я вже знаю багато нових слів. І навіть граматика в мене, ну як я добре собі <laughs> підняла рівень граматики і вже вмію говорити на досить такому високому рівні англійською мовою.
Я впевнена, що я отримаю роботу, так, тому що тут все-таки високий рівень, як і навчання, тобто я можу не боятися, тому що я буду як і простим перекладачем, так я можу бути і технічним воєнним перекладачем. Тобто в мене є, у нас всіх, хто навчається на цій кафедрі, є більше перспектив і більше плюсів.
Для майбутніх екологів, науковців, фахівців – сучасні лабораторії та якісні умови навчання.
Лабораторія екологічної безпеки, як ви бачите, оснащена сучасними установками для проведення всіх типів фізико-хімічних методів аналізу, що дозволяє нашим курсантам і студентам успішно здійснювати пошук тих небезпечних хімічних речовин, які є у відібраних пробах у всіх трьох складових біосфери, тобто і в повітрі, і в гідросфері, в водних середовищах, і в ґрунтах. Наші екологи, як правило, відрізняються серед інших спеціалістів нашого університету тим, що вони показують найвищі знання саме з екологічного напряму підготовки, бо мають таку можливість і теоретично, і практично засвоїти ці всі знання.
Ми вже переходимо від підручника, а ми вже відвикаємо від цього, а в нас є відповідно технології, які дозволяють під час навчання показати, щоб людина могла уявити, як працює той чи інший механізм. І, відповідно, їм цікавіше засвоювати такий матеріал, коли використовуються сучасні засоби навчання.
Йдеться про діалогову систему Smart Synteo, яка під час лекційних, практичних та семінарських занять дозволяє одразу оцінити знання студентів та перевірити, наскільки успішно вони засвоїли матеріал із лекції.
Безпосередньо сама система складається з тридцяти двох, з тридцяти двох пультів, передавача спеціального, який під'єднується до комп'ютера, або до стаціонарного комп'ютера, або переносного, це ноутбук, або нетбук може бути. І за допомогою спеціального програмного забезпечення відбувається з'єднання цих пультів з комп'ютером, і кожен пульт прив'язаний до конкретного студента, курсанта, де прописується прізвище, ім'я його, група. І по закінченню вивченню лекції, наприклад, ми можемо підвести підсумок, чи на достатньому рівні ми розтлумачили інформацію, виклали матеріал.
І е, зробити висновок в подальшому, е, чи необхідно якісь вносити зміни під час викладення інформації.
Тобі щось пояснюють, пояснюють якісь матеріали, і ти одразу бачиш, як він працює. Є можливість спостерігати саме за роботою, і це і захоплює.
На сьогоднішній день наш університет є одним з самих престижних в Україні, як по навчальній, науковій базі, так і по матеріальній і по створеним умовам для навчання для студентів та курсантів.
Список комфортних умов доповнюють затишні та зручні помешкання для студентів, які пропонує Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. У кімнаті може проживати троє-четверо людей. Сучасні ліжка, євроремонти, спокійні кольори додають домашнього затишку.
Ну, враховуючи те, що у нас гуртожитки безкоштовні нам надає університет, то в нас дуже комфортні умови. У нас є безкоштовний доступ до інтернету, ми маємо можливість і відпочивати тут, і навчатися. Тобто університет нам дає усі умови для того, щоб ми комфортно себе почували під час навчання.
Курсанти, які десь мають певні нахили до творчості, мають так само широкі можливості для реалізації, адже працює дуже багато гуртків самодіяльності. Це і вокальний, і, і ка ве ен.
Справжній рятівник повинен постійно тримати себе у формі. Для цього в університеті функціонує сучасний спортзал та атлетзал, який оснащений новітніми тренажерами.
Наша подальша робота вимагає від нас постійної моральної та фізичної підготовки. І саме для цього в нашому університеті створений такий от новітній тренажерний зал з новітніми тренажерами, з, з новітнім обладнанням, де ми, звичайні курсанти, можемо кожного дня підтримувати свою фізичну форму, вдосконалювати себе, розвивати свої фізичні якості, щоб в подальшому е, з гордістю і гідністю виконувати свій службовий обов'язок.
Популяризуємо ми пожежно-прикладний спорт, також гурток з боротьби, волейбол, футбол, всі, всі види спорту, легка атлетика, всі види спорту представлені. І якщо має бажання курсант-студент, він має можливість займатися, і, в принципі, вони показують досить високі результати на всеукраїнських змаганнях. В нас навчаються навіть чемпіони Європи, призери чемпіонатів світу.
Завдяки таким досягненням популярність Львівського державного університету безпеки життєдіяльності щорічно лише зростає.
Насамперед, це показує також конкурс, тому що ну, у нас середній конкурс на місце три-чотири чоловіки, а на деякі напрями підготовки навіть вісім. І ну, Це досить позитивно для, для нас. Наш навчальний заклад визнаний кращим у своїй галузі, тобто в галузі безпеки людини. Відповідно, десь грає роль це для абітурієнтів. Також ми один з небагатьох вищих навчальних закладів, чи не єдиний, який гарантує і забезпечує роботою майже всіх наших, ну, курсантів сто відсотків, тих, хто навчається за державним замовленням студентів. Ті здобутки, які ми маємо, ті можливості, які ми маємо, дозволяють нашим курсантам, студентам здобути якісні знання і прийти підготовленими фахівцями і здатними конкурувати на ринку праці. Відповідно, якщо людина хоче здобути престижну на сьогоднішній день професію, гарантовану державою роботу, відповідну якість освіти, ми запрошуємо до нашого навчального закладу і ми зробимо все можливе, щоб ви змогли себе реалізувати на сто відсотків.